Apple нарешті випустила новий iPhone 16e, і ось чому саме зараз це хіт серед телефонів Apple. iPhone 16e – це мікс 14 та 16 iPhone. Від 14-го йому дістався корпус з аерокосмічного алюмінію та дисплей Super Retina XDR. Та тепер всі айфони з сайту Apple йдуть з Face ID. А от від 16-го айфону він отримав камеру основну на 48 мегапікселів та з діафрагмою 1,6. На жаль, другу ультрашироку камеру він не отримав. Тому цей iPhone має зближення 1х та непомітне цифрове зближення 2х через цю 48 мегапіксельну камеру. Доступні усі портретні режими, нічна зйомка, зйомка HDR відео у 4К та 120 Гц. Тобто усі функції доступні. Також цей iPhone перейняв чіп A18 від свого старшого брата, але, на жаль, з чотирма графічними ядрами замість 5 та 8 ГБ оперативної пам'яті. І з цим фішечки Apple Intelligence. Ще я взяв собі Action Button з Visual Intelligence, що доволі неочікувано. Та USB-C другого покоління, який, по суті, по швидкості передачі даних, як і Lightning. А що він не перейняв, так це, на жаль, MagSafe. Тобто бездротова зарядка є, але без магнітів. Навіть на офіційному сайті Apple чохли до нього йдуть без магнітів, тобто без MagSafe. І це може бути просто аргументом для тих, у кого є магнітні тримачі до машини, магнітні заряд. Але сподіваємось на китайські чохли з модифікаціями. Встановив перше свій чіп стільникових даних C1. І, напевно, ось чому нас так сильно здивував час роботи нового iPhone 16e. Це 26 годин перегляду контенту. Тобто у 16 iPhone, у якого такий самий корпус, 22 години перегляду контенту. У 16 плюс 27, який більше. iPhone 16e буде продаватись тільки в двох кольорах: білий та чорний. Ціни ви бачите на екрані, зліва в доларах, справа в євро. А в Україні він буде коштувати приблизно 32-33 тисячі гривень. І вийде він 28 лютого. Так от, чому ж це найкращий телефон серед усіх телефонів Apple? А все просто, тому що це відносно за свої 700 євро дешевий початковий iPhone. З файною камерою, з прекрасним дисплеєм, з корпусом, який вже перевіреним роками, з новою кнопкою дії, з USB-C, з Face ID. Тут є все необхідне та навіть більше. Що казати, тут є штучний інтелект, який буде ще підтримуватись роками. Це тільки на початку цього штучного інтелекту. І зараз це найдешевший iPhone на сайті Apple. А чи купляти його, чи чекати здешевлення 15, 16, 15 Pro Max, 16 Pro Max, то рішення ваше. А вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, щоб дізнаватись нове про світ технологій разом зі мною. Бувайте!